Тут можна обстежити рівень тиску в крові, рівень цукру в крові. Також можна пройти консультацію, отримати офтальмологічну консультацію, вимірювати очний тиск. Також в деяких місцях, де наші мешканці бачать автомобілі швидкої медичної допомоги, можна пройти електрокардіографію і отримати консультацію сімейного лікаря. Також можна отримати консультацію по правильному чищенню зубів наших лікарів-стоматологів.
То я рахую, що дуже потрібно, і люди такі вже, як я, старші, повинні обов'язково проходити. То я дуже задоволена і дуже потрібно. Щоб мене на дорозі не схватило серце, чи тут в мене щось не виявили.